Як прийняти важливе рішення, коли здається, що виходу немає? Це питання не давало спокою Роману вже кілька днів. Він чудово усвідомлював, що зволікати більше не можна, але зібратися з духом для остаточного рішення було надзвичайно важко. Ситуацію ускладнювало те, що це питання стосувалося не лише його, а й вимагало обговорення з дружиною. Проте він досі не наважився відкрити їй усю правду. Сьогодні Роман відчував особливу рішучість. З самого ранку він продумував, як краще побудувати розмову, щоб нарешті зізнатися дружині в тому, що давно тривожило його серце. Він розумів, новини не лише засмутять Ганну, вони її шокують. Але тягнути більше було небезпечно, адже ситуація стрімко виходила з-під контролю. Початок цієї історії сягає трохи більше року тому. Тоді Роман отримав довгоочікуване підвищення і став керівником фінансового відділу компанії. Це була значуща подія, його професійні досягнення нарешті помітили, і він посів заслужене місце серед керівництва. Проте, як виявилося, разом із новою посадою прийшли й несподівані труднощі. Перші місяці нової роботи минули без особливих проблем. Але з часом Роман почав помічати дивні речі. Фінансові потоки компанії не завжди використовувалися за призначенням. І спочатку він вирішив повідомити про свої підозри безпосередньо директору. У відповідь почув, що все під контролем і немає причин для хвилювання. Це мало б заспокоїти, але Романові не давало спокою внутрішнє відчуття, що щось не так. Не в силах ігнорувати підозри, він почав власне розслідування. Протягом півроку Роман ретельно аналізував фінансові документи, відстежував рух коштів і поступово збирав докази. Зрештою він з'ясував, що за махінаціями стояли заступник директора та головний бухгалтер. Проте найстрашніше полягало в іншому. Його самого хотіли зробити крайнім у цій ситуації. Роман це відчував, хоча поки що не мав незаперечних доказів. Він вагався, чи варто знову звертатися до директора з викривальними матеріалами. З одного боку, це виглядало логічним кроком, але з іншого, директор навряд чи був би об'єктивним. Адже заступник директора був його рідним братом, а головний бухгалтер – дружиною. Очевидно, кому він повірить у такій ситуації. Саме тому Роман задумався про звернення до поліції. Проте для такого кроку йому потрібна була підтримка Ганни. По-перше, вони завжди звикли приймати важливі рішення разом. По-друге, це могло мати серйозні наслідки для їхньої родини, адже Роман міг залишитися без роботи на невизначений термін. І тоді весь фінансовий тягар ліг би на плечі дружини.
Роман набрав номер Ганни. «Привіт, ти вже вдома?» – запитав він. «Ні, але скоро буду. У тебе все добре?» – відповіла вона, одразу відчувши нотки тривоги в його голосі. Це була особливість Ганни. Вона завжди безпомилково вгадувала настрій чоловіка, навіть по короткому повідомленню чи телефонному дзвінку. Роман усміхнувся, подумки захоплюючись цією її здатністю. «Мені потрібно з тобою серйозно поговорити», – сказав він, збираючи думки докупи. «Не лякай мене. Що сталося?» «Це довга історія. Розповім усе дома. Ну хоч натякни, з чим це пов'язано. З роботою». «Ясно. Буду вдома за 20 хвилин». «Добре, я теж скоро буду. Тоді до зустрічі. Цілую». Після розмови Роман знову усміхнувся. Йому так пощастило з дружиною. Вони були разом уже 8 років і за цей час жодного разу не стикалися з серйозними кризами у стосунках. Так, на початку подружнього життя траплялися дрібні сварки, але згодом вони навчилися слухати і чути одне одного. Їхні стосунки будувалися на повазі, довірі та щирій підтримці, що завжди давало Романові сили навіть у найскладніші моменти. Роман уже підходив до свого під'їзду. Він сьогодні відвіз машину в автосервіс і добирався додому громадським транспортом, як раптом з-за спини почув: «Гей, почекай, друже!» Роман напружився. Він фізично відчув неприємності й обернувся. За його спиною стояло два хлопці вельми значної статури. І Романа здивував той факт, що вони не приховували своїх облич. Ну не будуть же вони розправлятися зі мною просто зараз, у всіх на очах. Це було єдине, що він встиг подумати, тому що одразу ж дістав удар в обличчя і впав. Потім було кілька ударів по тілу. Один із нападників нахилився і тихо сказав: «Слухай уважно, святоша. Якщо підеш до поліції, то розберемося з твоєю дружиною, а потім і з тобою. Ти зрозумів? Завтра ж знищиш усі документи, які хоч якось вказують на...» Він назвав імена директора і головбуха. «А якщо почнеться перевірка і розкрадання виявлять, візьмеш усе на себе. Ти мене добре зрозумів?» Він дуже сильно вдарив Романа в область печінки, і Роман інстинктивно кивнув. «Але головне запам'ятай, життя твоєї дружини тепер у твоїх руках. І так, ти нас ніколи не бачив, на тебе напали малолітки або бомжі». Вони розвернулися і пішли. Роман на силу піднявся. Тіло боліло. На обличчі та руках була кров. От як іти додому в такому вигляді? І що говорити дружині? Подумав Роман. Він, не поспішаючи, увійшов у свій під'їзд і піднявся на свій поверх. Подзвонив. Ганна відчинила двері і завмерла від шоку. «Любий, що сталося? Хто тебе так?» «Давай я сходжу в душ спочатку, а потім усе тобі розповім». Роман намагався виграти трохи часу, щоб придумати, що збрехати дружині. Говорити правду було не можна.
Гаразд, здивовано, але спокійно погодилася Ганна. Вона відчула, що чоловік напружений і переляканий, але тиснути на нього не хотіла. Стоячи під струменями гарячої води, Роман перекручував у голові події останніх місяців. Де він проколовся? Як вони дізналися, що він їх вирахував? І раптом згадав. Тиждень тому до нього в кабінет приходила Ніка, секретар зама, і ставила багато запитань. Роман відповідав поверхово, але, мабуть, вона зрозуміла, що він бреше. «Що я за ідіот такий? Мене читають як відкриту книгу», – подумав він. Гаразд, дружина зрозуміло, але виходить, що навіть сторонні люди легко розуміють, коли я брешу або не договорюю. Те, що Ніка була коханкою зама, знали всі в компанії. Вони цього не приховували. Але Роман сприймав її як дурну ляльку, яку зам тримав виключно для розваг. А виявляється, дівчинка з головою. Роман вийшов із душу і пішов на кухню. Розмови не уникнути. Доведеться щось вигадувати. «Ти можеш мені пояснити?» – почала Ганна. «Спочатку ти телефонуєш і кажеш, що в тебе проблеми на роботі. Потім тебе б'ють біля самого будинку. Я не розумію. Ти тільки не хвилюйся. На вулиці це були хулігани. Вони хотіли гроші в мене відібрати, а готівки із собою не було, тому вони й накинулися на мене. А по роботі...» Думки кружляли в голові, але нічого гідного, що можна було б назвати проблемою, не виникло. І Роман сказав перше, що спало на думку. «У нас у відділ прийшла нова співробітниця, і вона надає мені знаки уваги. Мені не хотілося б її ображати, але її уваги мені не потрібно. Ось хотів запитати в тебе поради, як вчинити, щоб не образити її». Ганна здивовано дивилася на чоловіка і мовчала. Довго мовчала. Кілька хвилин. Ці хвилини здалися Романові роками. Він не витримав. «Ну чого ти мовчиш? Я ж тобі чесно сам розповів, щоб потім питань не було. Що не так? Любий, скажи, ти вважаєш мене розумною жінкою чи повною дурепою?» Роман навіть образився. «Навіщо ти таке питаєш? Ти ж знаєш, що я так не думаю. Навіть прикро якось. А мені зараз, по-твоєму, не прикро, що ти мені локшину на вуха вішаєш і сподіваєшся, що я це прийму?» Не зрозумів? Що ти не зрозумів? Чому ти вирішила, що я тобі локшину вішаю? Романе, коли ти мені дзвонив і говорив, що в тебе проблеми на роботі, я по твоєму голосу зрозуміла, що сталося щось справді серйозне і важливе. І як у це вписується чіпляння якоїсь співробітниці? Та якби це було так, ти б сам її відшив і навіть не сказав би мені нічого. А от подія біля під'їзду якраз підтверджує серйозність твоєї проблеми. І я навіть не сумніваюся, що це пов'язано між собою. Роман подивився на дружину.
Тобі треба було слідчим працювати, а не лікарем. Так, давай розповідай, що трапилося. Будемо думати, як вчинити. Роман зрозумів, що збрехати дружині все одно не вдасться, і розповів усе від самого початку і до сьогоднішнього дня, включно зі словами на її адресу. Ганна була шокована. Такого вона точно не очікувала почути. І що тепер робити? Рано чи пізно з'ясується, що гроші йшли не туди. Ти збираєшся брати провину на себе? Та будь-який слідчий поставить логічне запитання: куди ти їх подів? І що ти будеш говорити? Сховав? Це ж нісенітниця повна. Роман і сам розумів, що така справа буде шита білими нитками. Але є одне велике але. Чи хотітиме слідчий розслідувати цю справу? Чи вони просто призначать винного, щоб швидше її закрити? Саме це він і сказав дружині. Так, ти маєш рацію. Такий варіант цілком можливий. І що нам тоді робити? Я не знаю, правда. Тому й хотів порадитися з тобою. Вони тепер не залишать мене в спокої. І вони вже призначили мене крайнім. Але ми не можемо просто сидіти і чекати, розумієш? Потрібно діяти на випередження. Ганусю, як діяти? У них гроші та зв'язки. А в нас що? У нас просто немає можливості протистояти цим людям. Гаразд, давай завтра будемо думати. Вранці все вирішимо. Роман пішов спати, а Ганна ще довго сиділа на кухні і розмірковувала. Варіантів розв'язання проблеми було кілька, і потрібно було зрозуміти, який варіант дій обрати. Вранці Роман погано почувався, і Ганна відправила його в поліклініку. Щойно чоловік вийшов за поріг квартири, Ганна прийняла непросте рішення виходу із ситуації. Вона зателефонувала своєму знайомому юристу. Андрія вона знала давно. Вони жили в одному будинку, вчилися в одній школі і дружили з дитинства. Ганна знала, що йому можна довіряти. Домовившись про зустріч, жінка зателефонувала на роботу і відпросилася. Швидко зібравшись, вона викликала таксі і поїхала в призначене місце. На своїй машині вона їхати не захотіла з міркувань безпеки. Важко уявити, що ще вони придумають, щоб залякати Романа остаточно. Андрій чекав Ганну біля кафе. «Давай краще поговоримо в моїй машині, а то в громадських місцях занадто багато вух», – запропонував він. «Давай, звісно. І дякую тобі, що погодився зустрітися. А я взагалі подумав, раптом ти розлучилася і згадала про мене», – пожартував Андрій. Але потім подивився на серйозне обличчя Ганни і зрозумів, що жарт недоречний. «Вибач, просто хотів розрядити атмосферу. Андрію, мені не до жартів, правда. Ти зараз зрозумієш, у чому справа». Вона розповіла Андрію все, що знала. Андрій слухав, мовчав і не перебивав. Коли Ганна закінчила свою розповідь, він здивовано подивився на подругу дитинства. «Слухаю тебе і ніби дивлюся детектив по телевізору».
Ні, за родом своєї професії я й не з такими речами стикався. Але одна справа чужі люди і справи, і зовсім інша, коли подібне відбувається з твоїми близькими. У такій ситуації складніше приймати рішення. Велика ймовірність фатальної помилки. Андрію, але треба щось робити. Я не можу дозволити, щоб мого чоловіка ні за що запроторили до в'язниці. Я тебе розумію. Андрій кілька хвилин дивився в одну точку, а потім сказав: Ти мені скажи, у тебе є якісь родичі, до яких можна виїхати на деякий час? Бажано подалі від нашого міста. Так, у мене тітка двоюрідна живе в селі за 600 кілометрів від нас. Село глухе зовсім. Там будинків 50, напевно, всього. Але там така природа. Я давно хотіла до неї з'їздити. Чудово. Отже, слухай, зараз ми забираємо твого чоловіка і веземо в прокуратуру. Він пише заяву. Потім ви швидко збираєте все найнеобхідніше і їдете до твоєї тітки. Думаю, на місяць точно. Я потім повідомлю, коли можна буде повернутися. А як же робота? Нас же звільнять, причому за статтею за прогули. За це взагалі не переживай, вас будь-який суд поновить. І з цим я допоможу потім, без питань. Головне, зараз нікому не телефонуйте і не кажіть, куди поїхали. Ганна набрала номер Романа, але він не відповідав. Жінці стало недобре. Навіщо я його одного відпустила? Напевно, щось сталося. Не накручуй себе, Ганно. Може, він просто не чув. Набери ще раз. Але й вдруге Роман не відповів. Ганна була на межі, але тут пролунав дзвінок. Телефонував Роман. Алло, Романе? Закричала Ганна. Чого ти кричиш? Я у лікаря в кабінеті був, коли ти дзвонила. Заспокоїв дружину Роман. Залишайся в поліклініці. Ми зараз за тобою приїдемо. Ми? Здивовано перепитав Роман. Так, я з Андрієм. Я тобі все поясню, чекай. Вони під'їхали до поліклініки за 10 хвилин. Роман чекав біля центрального входу. Ганна покликала чоловіка в машину і вже в салоні розповіла, який вихід вони придумали з Андрієм. Роман спантеличено дивився то на дружину, то на Андрія. Ви впевнені, що це спрацює? А якщо директор не повірить у все це? Докази ж у мене на роботі, а я не можу туди поїхати зараз. І не потрібно. Ти їх надійно сховав? Так. Скажеш, де їх шукати. А я потім підкажу слідчому. Не хвилюйся. Добре, поїхали в прокуратуру. Роман з Андрієм перебували в будівлі прокуратури понад 2 години. Ганна вже вся збожеволіла від нервів. Побачивши чоловіка, вона не витримала і побігла назустріч. Ну як? Усе гаразд, відповів Роман і описав усі подробиці. Тепер потрібно швидко зібратися, поквапила Ганна чоловіка.
Поїхали, поїхали. Вони втрьох заїхали додому. Поки Ганна збирала речі, чоловіки про щось шепотілися на кухні. Усе було готово за півгодини. Упакувавши речі в машину Ганни, подружжя попрощалося з Андрієм і вирушило в незаплановану подорож. За 3 тижні зателефонував Андрій і сказав, що можна повертатися. Справу передано до суду і всіх винних затримано. Подякувавши тітці за гостинність, подружжя зібралося у зворотню дорогу. Дорогою Ганна не витримала і запитала в чоловіка: «А про що ви з Андрієм шепотілися на кухні, поки я збирала речі?» Роман подивився на дружину і розсміявся. «Довго ж ти терпіла? Я думав, ти ще дорогою сюди запитаєш. Так про що саме мова була?» «Це чоловічий секрет. Ой, слухай, я Андрія знаю 100 років і як чоловіка його не сприймаю. Тому не може бути ніяких секретів. Давай розповідай, а то я лопну від цікавості». Роман знову розсміявся. Він знав, що Ганна терпіти не може секретів і таємниць. Просто ми говорили про тебе, і я пообіцяв йому не говорити про що саме, подражнив дружину Роман. Любий, не нервуй мене. Ти ж знаєш, яка я допитлива. Розповідай усе, як є, посміхнулася Ганна. Роман витримав невелику паузу і продовжив. Андрій сказав, що заздрить мені дуже, що таких жінок, як ти, не буває, що ти справжній скарб. Ну і просив, щоб я пильнував тебе якнайцінніше. Якщо раптом мені знадобиться допомога, щоб захистити тебе, відразу ж дзвонив йому. Ганна подивилася на чоловіка і посміхнулася. А ти? А що я? Я, звичайно, з ним згоден. Ти дійсно справжній скарб. Нерозумно було б сперечатися з очевидним. І я тебе кохаю, спокійно сказала Ганна. Нарешті все закінчилося, і вони поверталися додому. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.